Пане Романе, стосовно висновків, які робить для себе путін. Ми пам'ятаємо, були обстріли на Різдво, після чого Трамп Трамп відреагував на це, і Джо Байден на це відреагував, але після цього відбулися обстріли, от як з тридцять першого почалися, так у нас кожну ніч тривоги, і відбулися, е, Росія запускала знову ж таки чимало шахедів, вже навіть були при, не прильоти, та були пошкоджені певні будівлі, будівлі майже в урядовому кварталі, і на дах Національного банку так само був пошкоджений. Чи це означає, що Путін показує Трампу, що мені взагалі байдуже на те, що ти говориш, я тебе не боюся, я тебе не хочу слухати? Чи це підвищення ставок перед ось тими ймовірними перемовинами, про які говорять?
Ну, те, що стосується поведінки фюрера московського, його мотивів, то це дуже важко аналізувати, тому що, ну, він психопат, параноїк. І звідси, розумієте, ми з вами ніколи з нашим підходом людей, які живуть в демократичній країні, не зрозуміємо цих мотивів, бо вони насправді в алгоритм здорової людини, психічно здорової людини ніколи не вкладаються. Стосовно того, що відбулися ці якби атаки, ну, по-перше, це падіння уламків. А, а куди ці об'єкти летіли, ми не можемо сьогодні напевно сказати, тому що, ще раз скажу, системи П В О продемонстрували, що такі ці а, центри урядовий він є недосяжний поки що на даному рівні для м, ворога. Це перший момент, на який треба звернути увагу. Друге, <clears throat> що стосується там певних меседжів Дональду Трампу. Сили занадто не, роз, не, одноз, не співвимірні з точки зору рівня військово-технічного, військово-технологічного. Сполучені Штати на порядки вище, і це демонструє навіть ця війна. Адже, зверніть увагу, Україні то постачається обладнання періоду виробництва вісімдесятих, сімдесятих років, розробки шістдесятих років. І причина тут зрозуміла, тому що е, за цим стоїть доктрина регульованої ескалації, теж так, так звана крапельна допомога, яка виходить з доктрини регульованої ескалації. Тому в цьому відношенні а, навряд чи а, навіть в думках Дональд Трамп якби опускається до цього рівня. Але чого не розуміє і чого боїться а, Трамп? І що є ключовим мотивом його поведінки? Мани.
А все, що робить е, е, Путін, все, що робить фюрер московський, позбавляє ключової мети, з якою Трамп іде в політику. Він хоче робити Америку багатою, він себе хоче робити багатим. Війна, як ви розумієте, для нього незрозуміла річ. Він не знає про те, що Америка як Америка відбулася після Першої і Другої світової війни. Америку ніхто в упор не бачив до Першої світової війни як країну впливу якогось. Вона з'явилася, тому що вона заробила міцні тверді гроші за наслідками Першої і Другої світової війни. Трамп цього не знає. Він будує зовсім іншу систему. А якщо покласти це ще на те, що нинішній світ інший, то взагалі тут виникне проблема перед державним курсом, який має державною доктриною, яку має сповідувати Сполучені Штати Америки. Ізоляціонізм у світі, де китайці відкрилися, виглядає ну просто неадекватно.
Пане Романе, давайте у нас ще є пару, пару хвилин часу, і ось відійдемо, так, підійдемо, вірніше, ближче до, до наших кордонів. Там справді за тим, що відбувається в Сполучених Штатах, ми будемо стежити, і як Путін реагує на це, також будемо стежити. Ми розуміємо, що він десь підтягує все до цієї сакральної дати двадцятого, двадцятого січня, але відбуваються ще певні зміни. Ми з першого січня перестали транспортувати російський газ, і в першу чергу від цього постраждало Придністров'я. Як діє Путін? Як зазвичай? Він кидає тих, кому обіцяв допомогу. Придністров'я зараз е, без теплої води, без опалення, там закриті садочки, закриті школи, лише в кількох лікарнях є тепло. Я сьогодні говорила з журналісткою з Молдови, вона каже, дуже багато людей з е, так званої з тієї е, республіки, не до республіки, зараз їдуть в Молдову до своїх родичів. Але влада ось цього непризнаного Придністров'я все рівно говорить, що в усьому винні, звичайно, що Європа, Молдова і Україна. Чому у Путіна ніколи ось ця репутація не страждає? Ну чому люди, які бачать, що він їх кинув, та, ну той самий Башар Асад, та сама, та сама Придністров'я, вони все рівно вірять Путіну? Як на цьому зараз може зіграти Путін? І головне, що ми можемо тут зараз зробити, щоб показати, що рух в Європу він правильний, що Україна вона сильна, і якось, можливо, допомогти Молдові стати єдиною і цілою?
Пані Таню, треба розрізняти факт і інформацію.
Зараз те, про що ми з вами говоримо, є інформація. І насправді для Європи, для Молдови, для України зараз важливо показати інформацію, іншу сторону медалі, що з вас зробили ідіотів завдяки цьому газу. Ваших персон, керівників корупціонували через цей газ. І тому ми вам пропонуємо зараз газ без корупційної надбавки. І це вирішить вашу проблему. Повірте, на сьогоднішній день а, ця труба може працювати в іншому напрямку, і а, Придністров'я може мати необхідну кількість газу. В Європі вистачає на сьогоднішній газ, в тому числі в Україні його вистачає. Звідси немає проблем з тим, щоб Придністров'я мало газ. Для цього що треба зробити? Те, що в тому числі мені доводилося робити, працюючи в державних установах. На Новий рік, коли все керівництво їхало відпочивати, в Росії відключали черговий раз постачання газу. Збиралися люди і казали, отут вентиль крутимо в цю сторону, отут у цю сторону, отут подаємо газ. Система розверталася в іншу сторону. Немає, повірте мені, людині, яка, ще раз кажу, не маючи для цього освіти, доводилося цим займатися. Це питання вирішується. Ну, якщо не за двадцять чотири години, щоб не вторить генію Трампа, а говорити таким приземленим характером і підходом, збираються люди, фахівці, молдовські, українські, когось треба взяти з Придністров'я і сказати, хлопці, робимо ось таким чином. Під це договірна база ось така-то, постачання звідти, вентилі розставляємо таким чином, куди спрямовуємо газ. Ця система, яка була розроблена українськими фахівцями в шістдесятих, сімдесятих роках, може газ відправ-, відправити на місяць. Тільки просто для цього треба сісти і не а, помирати від того, що говорить хтось, пише, розповідає, а сісти і опрацювати це питання, знайти вихід. Можу вам сказати, що на Великдень, е, на Різдво, на Великдень особливо е, дуже швидко приходять рішення, тому що з одного боку треба прийняти рішення, а з іншого боку там уже за столом сидять вдома, е, родичі чекають от, святкувати ці всі величезні свята і значимі в нашому житті. Тому я не бачу тут проблем от з точки зору навіть моїх знань не фахівця, щоб у Придністров'ї був газ, були енергоресурси для того, щоб Придністров'я нормально функціонувало. Я бачу тільки домінування інформації, яким накриває Рашистан весь світ, ну і немічність е, тих людей, які відповідають за те, щоб у Придністров'ї люди були з теплом і з необхідними енергоресурсами.
Пане Романе, сьогодні питала про це ось, власне, журналістку з Молдови, хочу ще запитати і вас. В нас в українському, в українських соцмережах, в українських ЗМІ ми якось обговорювали питання, а що, якщо Майя Санду скаже, ми ж можемо і в Придністров'я зайти, тому що зараз російські війська, вони там базуються, але нових доступів немає. Як ви вважаєте, от чи може ось ця ситуація в цій недореспубліці зробити там режим настільки слабким, що люди, які там є, скажуть, все, ми втомилися від цієї недовлади, давайте нам допомагайте. Тим більше, знову ж таки, це для мене сьогодні було відкриттям. Я е, згадала, що в так званому Придністров'ї є політичні в'язні. Я про це забула. Це знову ж таки говорить про засилля російської дезінформації, та, і наскільки це все замилюється. Чи може бути таке, що Майя Санду скаже, Україна, мої люди на, Придніс... на так званому Придністров'ї готові воз'єднатися з Молдовою, допоможіть. Може бути таке, чи не, ми не можемо?
Ну, я не бачу е, резону в цьому, бо е, справа в тому, що є міжнародне право, є механізми, і я би е, ну, наполягав на тому, що і Майя Санду, і Володимир Зеленський, і європейці мають дотримуватися цих речей. Якщо є механізм, правовий механізм, щоб зробити цей крок, то ним треба скористатися. Якщо такого правового механізму немає, а наскільки я розумію, його немає, а в нинішніх умовах, то визнаючи ключові принципи статуту ООН, суверенітету, територіальної цілісності, треба розуміти, що це територія Молдови, і примат в рішенні цих питань усіх належить уряду Молдови. А що стосується самозваних республік і так далі, то з них треба поступати у відповідності до національного законодавства Республіки Молдови. Що стосується цих ерзац документів, які були нав'язані Молдові Рашистаном, то а, них можна на цвях повісити і забутися про них в нинішній ситуації. Тим більше, що вона говорить, ця ситуація, про те, що на сьогоднішній день уряд Молдови, тут увага, має забезпечити реалізацію прав громадян Молдови і поступити з правопорушниками так, як це говорить молдовський закон. Кого в партнери для цього візьме собі Молдова і яку допомогу попросить, це справа суверена, тобто це справа молдовської влади, тим більше там щойно обрано президент, який, президентку, яка прийняла присягу, і вона у цій ситуації має діяти. Має діяти, я на цьому наполягаю, тому що вона, як президент і уряд Молдови, несуть відповідальність за права громадян Молдови, які знаходяться в умовах, чи вони політв'язні, чи вони просто від тепла і світла в нинішніх умовах. Але я ще раз хочу акцентувати на цьому увагу. Для того, щоб іноді такі е, рішення приймати, треба воля. Воля, яка говорить про те, що людина знаходиться на своєму місці і здатна це рішення приймати. Мені здається, я відповів на це питання, хоча намагався його обставити так, щоб це дійсно відповідало нормам статуту ООН, нормам міжнародного права, нормам національним законодавства і Молдови, і України. Тут дуже важливо не тільки, що ти робиш, і, а як ти інформаційно це подаєш. Бо від цього буде залежати, як це почують, як це сприймуть.
Пане Романе, у вас вийшло, ви справді, знаєте, як справжній дипломат відповіли на це запитання. Я дуже дякую вам. Це перший аналіз цього року, перший аналіз цього першого е, тижня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розумію для себе і бачу, що рік буде непростий. І я бачу, знаєте, от з усіх наших розмов, я розумію, що у Росії наразі немає страху. От вона не боїться, не розуміє ні міжнародних правил, ні цивілізації, навіть еволюцію, мені інколи здається, вона відкидає. Але є е, одне, чого вона боїться. Вона боїться незалежності та єдності України. Тому я нам у двадцять п'ятому році бажаю бути сильними, вільними і незалежними. І щоб ось цей страх задавив цю гідру. Пане Романе, дуже дякую вам. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал.